Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят три, штани трикотажні, завужені донизу та на манжетах. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Under Armour, Russell. Присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Ціна за один кілограм становить чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка становить сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз у вас є можливість придбати хороші мішечки штанів трикотажних під кодом п'ятсот шістдесят три. Дана позиція йде вся завужена донизу, в достатній кількості зустрічається на манжетах. Ціна за один кілограм становить чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції в достатній кількості хороших ходових розмірів. Для замовлення вам достатньо буде написати повідомлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення чекаємо повідомлень, також можете зателефонувати операторам. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Повторюємо, код даної позиції п'ятсот шістдесят три, штани трикотажні, завужені донизу, в достатній кількості зустрічається на манжетах, різноманітна кольорова гама, цікавий модельний ряд. Ціна за один кілограм чотири цілих двадцять п'ять сотих долари, вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів сто шість цілих двадцять п'ять сотих долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. В даному мішечку зустрічаються фірмові моделі Adidas, Under Armour, Russell, Marvel, Pink. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Як бачите по відеоогляду, всі модельки йдуть завужені донизу, в достатній кількості зустрічаються на манжетах, різноманітний цікавий модельний ряд. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, ми чекаємо на ваші замовлення. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені хорошим асортиментом трикотажних штанів. Всі модельки йдуть завужені донизу. Зустрічаються фірмові моделі Adidas, Under Armour, Russell, Hollister, Pink.